Привіт! Ми, Оля Верескун, Оля Нечаєва і команда Freemynd спеціально створили цей квест для тебе і раді бачити тебе з нами. Цей квест присвячений стосункам, бо стосунки – це те, що нам по-справжньому важливо. Ми вклали в нього наші знання і наше серце, і маємо надію, що він тобі допоможе розібратися зі своєю поведінкою у стосунках, зрозуміти партнера і навчитися дбати про свої потреби у відносинах. Як буде проходити квест? В тебе буде робочий зошит, в ньому будуть завдання, іноді складні, іноді грайливі, а до них буде маленька відеолекція і приклади, а ще аудіофайли з медитаціями. Рухайся від одного завдання до іншого послідовно, не поспішаючи. Бери стільки часу, скільки тобі потрібно. Повертайся до минулих завдань або лекцій, не поспішай, йди у своєму темпі, і в тебе обов'язково все вийде. Вперед!